Доброго вечора. В ефірі програма «Тема». В студії телеканалу «Грант» начальник Головного територіального управління юстиції в Київській області Герасимчук Сергій Сергійович. Доброго вечора, Сергію Сергійовичу.
Добрий вечір.
І начальник районного управління юстиції Оксана Василівна Ківшар. Доброго вечора, Оксана Василівна. Тому сьогодні будемо говорити на правову тематику.
Доброго вечора.
Сергію Сергійовичу, у нас насамперед запитання до вас. Оскільки сьогодні пріоритетним напрямом розвитку вітчизняної суспільно-правової діяльності є реформи, яка головна мета цих реформ у системі органів юстиції?
Дякую за запитання. Ну, спочатку хотілося б все ж таки трошки зазначити, що про мету візиту освітити, саме що, саме, що сьогодні я роблю в е, Ставищі. Сьогодні ми провели виїзний прийом, де мали можливість безпосередньо поспілкуватися з громадянами, надати відповіді на зацікавлені, на ці, на ті питання, які їх безпосередньо цікавлять як у сфері державної реєстрації речових прав, як у сфері діяльності пілотних проєктів Міністерства юстиції України, так і безпосередньо почути їх думки щодо тих реформ, які сьогодні здійснюють та впроваджують Міністерство юстиції України, районне управління юстиції, яке безпосередньо очолює Оксана Василівна, і е, надати е, безпосередньо консультації е, по тих питаннях правових, які їх е, цікавлять. Щодо відповіді на ваше запитання стосовно того,
Якщо вже ми розпочали із теми прийому громадян, то тому таке запитання, от що найбільше цікавить наших громадян? В чому вони некомпетентні і з чим вони звернулись до вас на прийом громадян?
ну, скажімо так, що е, ми намагаємося зробити так, щоб наші громадяни вони були обізнані в своїх правах, в своїх обов'язках, щоб вони були юридично компетентні по різним запитанням. Але сьогодні мова йде про те, що актуальні запитання для Ставищенського безпосередньо району – це є питання реєстрації прав на земельні ділянки, реєстрації прав на квартири, житлові будинки. Тобто мова йде про саме процедурні питання, яким чином це зробити, до кого звернутися, у який строк отримати безпосередньо відповідь. І також запитання стосовно фахових юридичних питань, де можна отримати безкоштовну первинну правову допомогу, безкоштовну вторинну правову допомогу, а саме на сьогоднішній день ця ініціатива Міністерства юстиції вже працює в Україні, успішно реалізується в Київській області. Тобто ми маємо вже три центри безкоштовної вторинної правової допомоги, де кожна особа, яка відповідає певним критеріям, має можливість отримати саме послуги адвокатів і мати рівний доступ до правосуддя. Тобто держава на цей час намагається максимально надати можливість громадянам е, саме відстояти, захистити їх права та обов'язки.
Дякую. Ну, а тепер до реформ. Щодо реформ.
Щодо основних ініціатив, які сьогодні впроваджуються Міністерством юстиції України як в Україні, так і в Київській області в цілому, то хотілося б звернути увагу на три речі. Тобто це є послуги щодо о, юридичні послуги, які на цей час надаються органами юстиції, це є кадрова політика Міністерства юстиції України і це є безпосередньо пілотний проект у сфері державної реєстрації.
Угу.
Щодо юридичних послуг, вже я пояснив, що саме в Україні, в Київській області функціонують центри безкоштовної правової допомоги. Є при кожному управлінні юстиції центри первинної правової допомоги. <clears throat> Тобто, як це працює? Громадяни мають можливість звернутися до будь-якого управління юстиції в Київській області, де отримати кваліфіковану первинну правову допомогу. Тобто, якщо у вас є запитання щодо нерухомого майна або будь-яке інше запитання, ви маєте можливість звернутися, і вас проконсультують. Але, як правило, виходить так, що ви звертаєтеся і е, не один час, не, не, і кожен раз чуєте, що вам необхідно звернутися до суду для захисту своїх прав.
Угу.
І тут же підключається інший механізм, механізм отримання безкоштовної вторинної правової допомоги. Тобто є центри, які функціонують, інформація про центри є в кожному районному управлінні юстиції на інформаційних стендах. Тобто ви маєте можливість е, таким чином скористатися послугами адвоката.
Угу.
Тобто це щодо юридичних консультацій. Щодо кадрової політики Міністерства юстиції України. Міністерством юстиції зараз зроблено оновлення майже стовідсоткового складу начальників, керівних начальників та заступників органів юстиції в областях.
Угу.
Зараз закінчується перезавантаження органів юстиції по районним управлінням юстиції. Тобто мова йде про те, що Міністерство юстиції максимально намагається оновити кадровий склад для того, щоб сама юстиція, сама система, вона наближалася до громадян.
Угу.
Тобто були випадки, коли керівництво не мало можливості або бажання спілкуватися з громадянами, закривалося, сиділо в своїх кабінетах. Тобто це є також одна із причин, чому саме сьогодні я тут, оскільки є бажання спілкування, є бажання відчути потреби населення, громадян, і саме разом з Оксаною Васильівною сьогодні ми мали можливість їх почути. І це перша ініціатива, ініціатива, яка називається «Почути кожного» в рамках діяльності нашого управління, але е, Скажімо так, завдяки кадровій політиці Міністерства юстиції України та оновленню складу Міністерства юстиції України та управління юстиції мова йде про те, що нова команда має працювати відкрито, прозоро, чесно, справедливо.
Угу. Обов'язково, так.
Тобто це є ті основні напрями, які Міністерство юстиції закладувало при здійсненні набору на державну службу.
Угу.
І хочу зазначити, що сьогодні Головне управління юстиції Київської області має також певні відкриті позиції, і кожен громадянин України має можливість спробувати себе працювати на державній службі, оскільки ми зацікавлені в тому, щоб до нас заходили максимально компетентні люди, не, немає обов'язку саме наявність досвіду на державній службі, тобто мова йде про те, що ми також оновлюємо склад нашого управління юстиції.
Угу.
Тому ми зацікавлені в тому, щоб мешканці Ставищенського району також мали можливість працювати на державній службі. З нашого боку це є гарантії, соціальне забезпечення безпосередньо і професійний досвід, тобто досвід роботи та співпраці в професійній команді.
Угу.
Щодо реформ у сфері державної реєстрації, то в Київській області запроваджено пілотні проекти щодо екстериторіальності, щодо при Мін'юсті є, діють послуги онлайн-сервісів, онлайн-кабінетів, і безпосередньо зараз є можливість щодо діяльності нотаріусів, тобто нотаріуси мають можливість посвідчувати договори сільськогосподарського, ну, оренди земель сільськогосподарського призначення.
Угу. Угу.
Тобто це є ті основні ключові ініціативи, які на цей час працюють в Київській області.
Угу. Ну, зокрема, щодо онлайн-сервісів, в одному із наших попередніх ефірів Оксана Васильівна розповідала, інформувала наших громадян про онлайн-сервіси, як діють онлайн-сервіси в органах юстиції і наскільки вони є ефективними, дієвими. дієвими.
Скажімо так, це є дієво, це є ефективно, оскільки ви маєте можливість не стояти в чергах, ви маєте можливість безпосередньо звернутися до свого комп'ютеру або певного технічного засобу і отримати виписку або довідку про реєстрацію, наприклад, підприємської діяльності. Тобто, якщо раніше для цього потрібен був певний час, тобто ви повинні або в робочий час приїхати до служби, зайняти чергу і потім отримати документи, то на цей час в цьому немає необхідності. Але це більш дієво безпосередньо Працює, є такий також інститут, ну, як я вже сказав, є принцип екстериторіальності, тобто мова йде, що всі ці реформи, вони спрямовані на задоволення потреб саме наших громадян.
Так.
І коли кожен громадянин в Київській області має можливість звернутися безпосередньо до будь-якого управління юстиції для отримання тих чи інших послуг.
Угу.
Щодо реєстрації договорів оренди сільськогосподарського призначення, також існує ініціатива та пілотний проєкт, який функціонує в Київській області, щодо онлайн подачі заявки як попередній запис. Тобто ви направляєте онлайн повний пакет документів на реєстрацію, отримаєте відповідні ключі, сертифікацію, і протягом шести днів ваша заявка опрацьовується, вам призначають певний час, і ви приходите вже з повним пакетом документів у зазначений час і отримуєте послугу без черг, без жодних нервів та безпосередньо задовол... як в результаті будете задоволеними. Що стосується онлайн-сервісів щодо ДРАЦ, то також деякі райони вже Київської області мають можливість вести онлайн-запис на, для реєстрації шлюбу, народження або смерті.
Угу. Угу.
Тобто це ті ініціативи, яким чином воно корисно чи не корисно, це як додатковий інструмент, який надає можливість тій категорії громадян, які або в силу свого віку, або в силу своєї зайнятості вони, вони вже не зацікавлені стояти в чергах. Тобто і мова йде про те, що ми зацікавлені в тому, щоб громадяни не стояли в чергах. Ми зацікавлені в тому, щоб наші послуги, тобто щоб мінімально наші адміністратори, співробітники при наданні адміністративних послуг або інших послуг вони мали контакт з громадою, оскільки це є завжди корупційний ризик <clears throat> безпосередньо для уникнення якого і було вперше це в Київській області саме запроваджено проєкт щодо екстериторіальності. Тому що всі районні офіси, вони приймають заявки, а центральний офіс їх оброблює. Тобто мова йде що про те, що цей інструмент, він працює, і реєстратори на місцях вони не мають можливості прийняти рішення безпосередньо суб'єктивне. Тобто мова йде, що йде рішення приймається на підставі певного юридичного аналізу.
Ну, така болюча тема корупції. От яка роль органів юстиції у боротьбі з проявами корупції?
Дякую за запитання. Безпосередньо всі ініціативи, всі проекти, про які я вже зазначив, як онлайн-сервіси, які впроваджуються, так і пілотні проекти, вони безпосередньо спрямовані і створені з метою подолання е, такого явища, як е, побутова корупція. Тобто, яка роль Роль максимально ми намагаємося в наші, в наших послугах, в нашій, в нашій компетенції ми максимально запроваджуємо ті ініціативи, які спрямовані на недопущення або попередження. Тобто мова йде що, про те, що постійно проводиться робота із е, нашими працівниками, зі студентами, з молоддю щодо о, е, саме не попередження цього явища, але основна роль – ми проти корупції, ми проти того, щоб люди пропонували хабаря, ми проти того, щоб, ми категорично проти того, щоб наші співробітники взагалі мали можливість навіть подумати про це.
Ну, звісно.
І я сподіваюся, що о, нас зараз чують багато наших співробітників, і обов'язково, якщо будуть такі випадки, будемо наказувати. Тобто роль профілактична і максимально у подальшому всі наші ініціативи, роз'яснення, консультації. Тобто ми намагаємося людям також поясні, пояс, пояснювати через наші ініціативи щодо того явища, як корупція, тобто от максимально роз'яснювальну роботу також система юстиції проводить. Але, може, Оксана Васильівна, ви скажете, що саме з цього питання відбувається е, е, в Ставищенському районі?
Так.
Дякую за запитання. Якщо говорити про корупцію, то я хочу зауважити, що на протязі багатьох років з працівниками управління юстиції, нашими структурними підрозділами ми проводимо профілактичну роботу. Тому що кожен з нас, по-перше, дорожить державною службою, а по-друге, я вважаю, що людина, яка обізнана у тому, наскільки вона може бути покарана за таке правопорушення, відповідно має думати про те, чи його потрібно вчинити. І я дуже рада, що якщо провести аналіз, то на сьогоднішній день таких проявів в системі органів юстиції на Ставищенській землі не було, і впевнена в тому, що в подальшому їх також не буде.
Я додам, що, напевно, не настільки державною службою дорожити, так, а настільки довірою людей до працівників юстиції, так?
Так, так.
Цінностями. Мова йде про те, що ми максимально зацікавлені в тому, щоб у співпраці з органами місцевого самоврядування, з органами державної влади, я впевнений в тому, що Головне територіальне управління Київської області, Міністерство юстиції України найбільшим часом буде впроваджувати певні ініціативи, певні ідеї, разом співпрацюючи з громадськими організаціями щодо профілактики та недопущення такого явища, як корупція.
Цінностями людськими. Угу. Угу.
Повертаємося до теми реформ. Які з реформ, ініційованих Міністерством юстиції України, вже діють на території Київської області?
На території Київської області вже, як я зазначив, діє пілотний проєкт щодо екстериторіальності, про нього казали.
Так. Угу.
Це є проєкт щодо попереднього розгляду заяв для представників агробізнесу та забудовників, коли кожен має можливість звернутися із попередньою заявою для того, щоб не стояти в чергах та здійснити попередню оцінку розгляду документів щодо реєстрації прав на нерухоме майно.
Угу. Угу.
Це є пілотний проєкт щодо попереднього запису на оформлення реєстрацію шлюбу, народження дитини, реєстрації смерті в деяких районах Київської області, ну і безпосередньо онлайн-сервіси. Але хочу додати, що сьогодні Головне територіальне управління юстиції в Київській області має свій зв'язок постійний з громадськістю через соціальні мережі, сторінки на Фейсбуці, є сайт, є зворотній зв'язок через консультації, і вже сьогодні кожен громадянин має можливість, використовуючи інтернет-мережу, зайти на сайт Головного територіального управління юстиції в Київській області та е, мати можливість продивитися, в якому районі нашої області є вільний час, вільне місце та записатися для подачі документів.
Угу.
Тобто є можливість вже даже зареєструвати або скористатися, скористуватися, скористатися послугами безпосередньо щодо, ну, попередньо записавшись, використовуючи наші ресурси.
Скористатися, так. Угу.
Ну і стосовно скайп-консультацій або емейл-консультацій, також такий інститут вже впроваджений, він працює, але ми впевнені, що будемо удосконалювати і удосконалювати.
Угу.
Зараз працюємо над стратегією розвитку Головного територіального управління юстиції в Київській області, де обов'язково будуть включені інтереси, проблеми, питання, спільно розроблені шляхи вирішення цих питань, Ставищенського району в тому числі.
Дякую.
І вважаємо, що цей документ максимально будемо презентуємо для громадськості, для того, щоб мали можливість побачити наше бачення, нашу місію, наші, нашу основну мету, а безпосередньо наша основна мета – це задовольнити максимально потреби громадян шляхом надання якісних, прозорих, ефективних, дієвих функцій.
Потреби громадян, так. Без корупції. Без корупції. Що ви можете розповісти про особливості роботи центрів з надання безоплатної правової допомоги?
Особливості роботи центрів такі, що вони доступні, вони е, знаходяться в зручному для населення місці, тобто це є районні управління юстиції, як правило, це є центральні часті районів. Якщо ми кажемо про первинні, ну, первинні, скажімо так, приймальні, то щодо центрів, це є ініціатива Міністерства юстиції, вона координується безпосередньо центром з надання безкоштовної вторинної правової допомоги.
Угу.
Яка роль <clears throat> Головного територіального управління юстиції в цьому? Ми зі свого боку формуємо добір адвокатів для участі у цих центрів, для роботи у цих центрів, і звертаємо увагу при доборі на те, які є потреби в регіоні. Тобто, якщо мова йде, що, наприклад, Ставищенський район зацікавлений, оскільки є велика кількість питань земельних, цивільних, якщо, якщо зацікавлені саме у послугах такого характеру, то безпосередньо на цьому звертається увага.
Так, це сільськогосподарський район, так.
Якщо о, має місце саме кримінальні справи або порушення прав та інтересів людини, громадянина в деяких районах, то звертається увага при доборі кандидатів саме на навантаженість щодо кримінальних адвокатів, які мають компетенцію розглядати або брати участь в кримінальних, розглядати кримінальні справи.
Угу.
Стосовно також інструментів, які є і діють в управлінні юстиції, це є секретаріат регіонального уповноваженого з прав людини. Тобто мова йде про те, що о, також при громадських приймальнях, коли звертаються люди, вже неодноразово направляли і консультували з того приводу, яким чином підготувати заяву до, до Європейського суду з прав людини. Тобто мова йде про те, що первинне приймальня, вторинна допомога, секретаріат, секретаріат регіонального уповноваженого, і це в сукупності є одні з основних елементів формування е, державної правової політики.
Угу. Дякую. Оксана Василівна, ну, сьогодні відбувся прийом громадян, особистий прийом громадян безпосередньо обласним керівником. Ви, як начальник управління юстиції, скажіть, от в такому тандемі працювати е, дієвіше?
Дякую за запитання. Хочу зауважити, що, на мою думку, особистий прийом громадян, коли він проводиться керівником, вважаю, він дуже доцільний, дуже результативний, тому що, ну, по-перше, є можливість озвучити проблеми і побачити їх на місцях, це проблеми, які стосуються діяльності безпосередньо управління. А по-друге, є можливість вивчити ті питання, які цікавлять громадян саме нашого району. Ви правильно зауважили, що район у нас сільськогосподарський. От сьогодні на прийомі з Сергієм Сергійовичем переважна більшість запитань були саме характер цих питань стосувалися земельного законодавства. Я вдячна за такий візит, і я впевнена, що ті громадяни, які були сьогодні на прийомі, вони також щиро дякували і були задоволені консультаціями і шляхами вирішення тих питань, які вони піднімали.
Слід також зауважити, що результативним є такий прийом, і досить часто, от, можливо, саме інформаційна кампанія, яку проводить сьогодні Міністерство юстиції, безпосередньо наше головне територіальне управління юстиції, при цьому маючи засоби і в ЗМІ, і досить прозора вся інформація, на території району, якщо аналізувати, то вважаю, що це також доцільно, тому що ми намагаємося, і завдяки вам, щиро вам дякую, залучити до вирішення проблем і, саме головне, надати максимальну інформацію громадянам, враховуючи саме ті ЗМІ, які є на території нашого району, при цьому застосовуючи і технічні засоби, це і сайти адміністрації, і наш безпосередньо сайт. І як результат, вважаю, що це також заслуговує на увагу те, що якщо провести аналіз, то протягом останніх років в структурних підрозділах управління юстиції немає жодної скарги громадянина. Це говорить, я вважаю, і про результати роботи управління, і про те, що ми намагалися донести всі новели, які проводило саме Міністерство юстиції, при цьому практично роз'яснити людям їхні права і обов'язки. І як результат цього є і діяльність нашої громадської приймальні з надання первинної правової допомоги. Якщо провести аналіз, і ми про це вже озвучували на телебаченні, що громадська діяль... громадська приймальня при управлінні юстиції, вважаю, що діє досить дієво, тому що аналіз показує і практика, що з кожним роком збільшується кількість громадян, які звертаються за допомогою. Тобто люди обізнані, знаючи, що вони можуть отримати, вважаю, кваліфіковану допомогу. І при цьому всьому іще ті громадяни, які потребують вторинної допомоги, при цьому всьому ми намагаємося розказати про діяльність центрів, ми активно співпрацюємо з нашим адвокатом. І як результат, я вважаю, це довіра громадян і саме головне, що ну, вони виходять задоволені з максимальним вирішенням тих проблем, які вони піднімають.
Сьогодні ми в Ставищі, завтра ми в Тетіїві, наприклад. Тобто мова йде про те, що ми максимально систематично будемо спілкуватися з нашими громадянами для того, щоб підвисити рівень довіри громадян
Робота наближена до людей. Так.
безпосередньо. І е, є прийоми, які проводяться особисті щопонеділка, щовівторка на базі Головного територіального управління юстиції в Київській області, але команда управління буде їздити по районах, буде спілкуватися з як з представниками районних управлінь юстиції, так і безпосередньо з громадою. Тобто ми в цьому зацікавлені. Якщо є певні запитання, якщо є певні пропозиції щодо покращення діяльності управління, то ми чекаємо на, на них від вас.
Сергію Сергійовичу, ну і зрештою таке запитання, як ви оцінюєте роботу нашого районного управління юстиції?
Дякую за запитання. Я хочу сказати, що, ну, по-перше, мені дуже приємно, що я мав можливість сьогодні поспілкуватися з громадою, саме почати цей процес саме зі Ставищенського району. Хочу, щоб громада оцінювала. Я це вже казав, тобто безпосередньо рівень оцінки, рівень довіри, він залежить від тієї якості послуг, які ми надаємо. Тобто безпосередньо я як керівник, мені приємно бачити, що громадяни, коли виходять від прийому після спілкування, вони мають надію на певний результат, вони мають надію, що їх проблема буде вирішена, і ми запевнимо, що тобто максимально буде докладено зусиль щодо вирішення проблем кожного громадянина, ну, безпосередньо оцінюючи ті, ті ресурси, які ми маємо.
Дякую вам велике, дякую за такі змістовні, вичерпні відповіді. Вам, шановні телеглядачі, нагадаю, що це була програма «Тема». В студії телеканалу «Грант» спілкувалися начальник головного територіального управління юстиції в Київській області Герасимчук Сергій Сергійович, начальник Ставищенського районного управління юстиції Оксана Василівна Ківшар. Висловлюю сподівання, що ця зустріч в студії телеканалу «Грант» не остання.
Дякуємо вам.
Дякую вам за діалог, дякую телеглядачі, що були з нами. До побачення.